Усім привітики! Ой, нарешті я примчала додому, синочок мій пішов на стадіон, ще Аліночка привела з собою подружку, а, Кірюшу, яка живе в Києві, але там трабли з мамою, а, дитинці тринадцять років. Ось, о, знову повітряна тривога, сповіщення прийшло мені. О, щось сьогодні навіть кажуть в Києві десь уламок Б П Л А, десь біля метро впав. То Алінка каже, їх погнали також в укриття, вона в мене на метро Печерській навчається в одному з корпусів Київського цього міжнародного університету технологій та дизайну. І каже, коли ми спустилися навіть в укриття, чули вони такий потужний а, якийсь вибух, мабуть, збили десь а, цей літачок, цей Б П Л А. Ой, страшне. Так чимось він таким був ще начинений, що якщо б він впав і там було багато б людей, ось, то багато було жертв. Взагалі, я не знаю, ще більше вони а, на нас пхнуть, стільки вигадують такої нової просто зброї, яка має дуже велике, а, велике ураження на великий радіус дії, що просто капець, як стає страшно взагалі. Я коли вдома і чую, як П П О наші бахкають, або це зенітки, такий гул цих шахедів просто над нашими дахами наших будинків а, летять вони взагалі. Просто серце в п'ятках, і ти не знаєш, що робити, чи хватати тих дітей, чи бігти просто, а у нас укриття в нашому будинку взагалі немає, треба бігти а, через один будинок, тобто на відкритій місцевості, і ти коли вже чуєш, що вже лупотять по небу, ну вже не знаєш, як навіть краще, чи заховатись десь а, поміж стінами, знайти таке приміщення, яке, якесь більш-менш таке між двома стінами, там, в коридорі, в тамбурі, там у нас десь сховатися. Ну, просто що виходити на вулицю також такі моменти, мені здається, наднебезпечно. Ось, а, тому так, буду зараз прибирати, як завжди у нас накидано ось тут. Діти просто приходять, все звалюють. Хто сумку швиряє, хто свій рюкзачок. Хотіла, до речі, вам показати, похвалитися, яку а, Настя дуже красиву поробку зробила. Ось дивіться, <laughs> яка краса. Як ви гадаєте, що це? Ой, Настя так впихнула. Цікаво. Ось, дивіться, яка а, годівничка красива. Це ж треба так вигадати з таких паличок <laughs> з-під морозива. Ось, це весь матеріал їм роздають в садочках. Ось, самі виховательки, бачите, вигадують для діточок різні такі поробки. Вони самі вирізають, приклеюють. Ну, взагалі, дуже круто. Бачите, підписують, чия це робота, Насті написано. От, а ще вона принесла додому малюночки. Зараз я вам їх покажу.
Ось. Так, дивіться, яка вона. Це що таке? Акула якась велика така. Цікава. Так, о, боже мій, який цілий замок Настя намалювала, бачите, з віконечками, з травичкою зеленою. Ой, кожен день щось нові, нові перли видає моя дитинка. Ось також мені присвячує всі малюнки. <laughs> Бачите, який гарний хвостик з косенятами довгими. Це у нас а, схоже на русалочку, русалочка. Ось, ну що, йдемо до мене на кухню. Запрошую вас. Зараз приготую для Настюші такий легесенький, а, смачненький омлетик на швидкоруч. Дівчатка прийшли старшенькі, був пиріг і аля нема пирога. Все вони зміли до останньої крихти. Для нашого швидкого омлету беремо два яєчка, вбиваємо в мисочку. Ось так. Ще Настюшка дуже любить омлетик з такою докторською ковбаскою. Тільки що була я в магазинчику, купила ковбасу, зараз буду кубиками нарізати. Так, яєчка ми розбили, беремо виделочку, бо мій, мій щось вінчик, як ми могли бачити на попередньому відео, вже розлізся повністю. Ось таку гарненьку виделочкою, звичайно, збиваю яєчка. Трішечки зараз підсолю і буду кубиками нарізати нашу ковбаску. Далі я взяла невеличкий шматочок твердого сиру і натерла на міленькій терочці. Також додаємо до нашого омлетику. Буде надзвичайно смачно. Так, тепер все перемішуємо гарненько. У мене вже накаляється маленька моя пательня у формі <clears throat> бабочки. Я вам показувала, що я придбала в А Т Б, мені так захотілося таку маленьку, саме для таких маленьких омлетиків, для яєчні. Ну, а зараз будемо висипати та обсмажувати нашу смакоту. Ось дивіться, яка красота у нас виходить. Така маленька, гарненька сковорідочка. О, дуже зручна для таких однопорціонних таких омлетиків.
Вже надію, що чоловік мені хоча б на восьме березня вже все ж таки подарує мені, візьме в кредита нову пічку. Тому що от сьогодні навіть я а, зготувала пиріг, а він мене по бокам трішки припікся, згорів, тому що я не можу регулювати температуру, на жаль. Пічка у нас досить стара. Ось така, як ви бачите. Ось там взагалі навіть немає чим закрити ось таку луночку, там, де горить сам газ, вона дуже розжигається. І в мене чого я так давно і не готувала нічого, саме ніяких десертів, там пирогів не випікала, тому що воно дуже часто в цій духовці воно пригорає просто. Ось, тому мрію, мрію про е, нову пічку. Бажання в космос відправляю. Надіюсь, в березні тут буде стояти нова піч. Ось, <laughs> я нагадаю, що мій чоловік а, мені згодиться <laughs> взяти. Ну, можна, в принципі, зараз і в розсрочку брати, там доволі такі вигідні пропозиції. Ось, тому будемо щось змінювати на краще в своєму житті.
Поки наш омлетик доготавлюється в сковорідці, я беру зелень промиту і міленько її нарізаю. Потім ми її додамо, Настюшенька буде смакувати. Дуже ароматний, присипаний зеленню омлетик. Все, готово. Достаємо наш омлетик і викладаємо на тарілочку.
От бачите, який смачненький такий у нас вийшов височенький омлетик. Я Насті ще тут смайлика намалювала. Зараз понесу її, буду пригощати.